Такі жовтуваті. Невеличка така варігатність у цій орхідейки, ну а квітне вона таким білим кольором. Я дуже полюбляю білі орхідеї і хочу вам сказати, якщо ви на початковому шляху до е, захоплення орхідеями, то придбайте спочатку білу орхідею. У більшості цих орхідей дуже гарно розвивається корнева, і коріння у майже у всіх білих орхідей дуже велике і товсте, як бачите, ось і в цієї орхідейки. Ну, а квітоносик вона, ви бачили, я вам тільки що показав, випустила із старої бруньки, і я дуже впевнений, що квітіння буде не менш, ніж було.